Друзі, в Китаї звинуватили у підробці ведмедів.
Що вони гроші підробляли, ті ведмеді, чи що?
Ну, уявіть собі, що там були не медведі, а актори.
А, в зоопарку.
А, це ти хочеш з нами пограти в гру «Вірю, не вірю». Так, ну давай, сформулюй питання.
Да, давай. Да.
Чи віримо ми, що в Китаї актори грали в зоопарку ведмедів?
Я вірю.
Так точно. Віриш?
Ти віриш?
Вірю.
Добре.
Може бути,
Вірите. Вірите, да?
Ще є.
може.
Ну, а те, що раніше китайські зоопарки вже показували стрижених собак під виглядом вовків.
Оце вірю, оце реально вірю.
І я теж вірю. А я така довірлива, я і тут вірю, і тут вірю.
А тут реально вірю. З ведмедями є сумніви.
А для чого?
Друзі, давайте далі наша наступна рубрика «Новини, що вражають». Давайте дивитися.
Японці створили кота-робота, який дмухає на гарячі напої. Турчанка встановила світовий рекорд, розчавивши кавуни стегнами. У Фінляндії масово залишаються куртки у готелях, а в Італії заборонили хворіти. Це новини, які справді вражають. Японія продовжує дивувати світ незвичайними винаходами і представила гаджет, який однаково викликає усмішку та інтерес. Якщо вам набридло дмухати на гарячі напої, за вас це може зробити спеціальний міні-робот. Достатньо його просто прикріпити до кухля. Знайомтесь, цей милий робот-кіт здатний остуджувати гарячі напої та їжу. Мініатюрний девайс кріпиться до кухля або тарілки за допомогою вбудованого вентилятора і дме на занадто гарячу їжу, знижуючи температуру, робить її комфортною для вживання. Цей робот-кіт надійде у продаж у Японії всередині 2025 року за ціною $25. В італійському Белькастро, що в Калабрії, мер Антоніо Торк'я вирішив боротися з кризою в охороні здоров'я забороною хворіти. У своїй іронічній прокламації він наказав мешканцям уникати серйозних захворювань та травм і менше ризикувати, а натомість рекомендує більше відпочивати. На перший погляд це звучить абсурдно, але мер мав на меті привернути увагу до катастрофічного стану місцевої медицини. Половина з 1200 жителів старші за 65 років. Найближча лікарня розташована за 50 кілометрів, і щоб до неї дістатися, потрібно їхати вузькою дорогою зі швидкістю не більше 30 кілометрів на годину. Викликати лікаря можна лише у робочі дні. На вихідних у свята та вночі медична допомога просто недоступна. Як кажуть самі італійці, якщо вам уже треба захворіти в Белькастро, то робіть це з понеділка по п'ятницю і бажано не надто серйозно. Ну а щоб дожити до лікаря, їжте піцу, пийте вино та не забувайте про сієсту.
Зима у Фінляндії – це не тільки казкові пейзажі та північне сяйво, а й мішки з покинутими куртками. Туристи, які прибувають із теплих країн, купують теплий одяг для подорожі, але потім стикаються з проблемою: як запхати пуховик у валізу. Рішення просте – залишити його в готелі. За словами керівників готелів у Хельсінкі, за зиму вони збирають цілу гору речей, які так і не повернулися до своїх власників. У деяких закладах навіть з'явилися оголошення у ліфтах, що закликають гостей залишати непотрібні речі для благодійних організацій або переробки. Фінські підприємці вже пропонують інноваційні рішення, наприклад, оренда теплого одягу на час подорожі. Це зручно для туристів і допомагає зменшити кількість текстильних відходів. Жінка з Туреччини увійшла до книг рекордів Гіннеса, розчавивши 5 кавунів за 60 секунд, використовуючи лише свої стегна. На відео можна побачити, як вона сидить між двома рядами кавунів, бере кожен плід, стискає його стегнами, розчавлює та прибирає залишки, перш ніж перейти до наступного. Після успішного виконання завдання ця супервумен отримала почесну табличку з написом «Офіційно дивовижна». Вона стала першою жінкою, яка встановила рекорд у цій категорії, довівши, що сила стегон – це не лише фізична здатність, а й мистецтво.